Привіт! На дворі максимально похмурий жовтневий день, а я прийшла до вас, щоб розповісти про три книги, які я хочу встигнути прочитати осінню, і чому саме ці три книги. Але якщо ви тут вперше, то давайте трішки познайомимося. Мене звати Юля, і це мій книжковий блог. На Ютубі я намагаюся публікувати відео хоча б раз на 2 тижні, але в Instagram мене можна знайти трішки частіше. І також одразу попереджаю, що інколи у мене на фоні ви можете почути моїх асистентів, це мої папужки, які дуже хочуть розповідати вам про книжки, але, на жаль, вони їх поки що згризають, а не читають. Але ми в процесі того, щоб вони навчилися все ж таки читати, а не кусатися. Хоча це звучить максимально нереалістично. Взагалі, за вересень я прочитала 3 книги і одну манхву, і я виявила, що на даний момент це для мене оптимальна кількість, тому я зупинила себе і не стала писати якісь там величезні списки на осінні читання, читати там якісь вайбові книги для того, щоб ще більше підіймати собі осінній настрій. У мене є декілька незакритих співпраць, декілька позичених книг, але я все ж таки вирішила в цьому всьому знайти місце для того, щоб прочитати саме ті книги, які я давно хочу, і зробити цю осінь ще більш особливою. Тож сьогодні я вам буду розповідати саме про ці три книги, 3 як 3 місяці, хоча я почну читати це все вже в жовтні, але я сподіваюся, що я дійсно встигну. І розпочнемо з першої книги, яку я хочу прочитати. Це у нас «Мемуари лісу», друга частина і, власне, осіння частина. Хоча я повинна сказати, що я надзвичайно боюся читати цю книгу. Тому що коли я читала першу частину, то я настільки розчулилася, я так плакала, я проковтнула першу частину буквально там за декілька годин. Я думала, що це, дитяча історія, такі милі ілюстрації. А мене просто розбило, розірвало і, як це модно казати в TikTok, розтрощило моє серце. Тому що це була настільки життєва історія, настільки вона була для мене реалістичною, що я просто сиділа в шоці і не могла себе зібрати. Знайшла першу частину, прочитаю вам анотацію для того, щоб не читати другу, можливо, там будуть якісь спойлери. Я краще пам'ятаю свої емоції і враження, ніж сюжет. Арчибальд Лис тримає книгарню в розколині дуба в селищі Чарівна Кори. Сподіваюся, правильний наголос. Написали книжку? Лишайте в нього. Хай чекає на свого покупця. Коли ж від Фердинанда Крота тікають спогади, він кидається на пошуки своїх мемуарів, які уклав колись давно. Та книжка має допомогти йому пригадати своє життя і своїх найдорожчих, однак його мемуари існують у єдиному екземплярі, який Фердинанд багато років тому віддав у книгарню Лиса. І щойно кроту закортіло повернути книжку, як її купив таємничий відвідувач.
Нічого не вдієш. Маючи за провідників лише стосик старих світлин, Арчибальд і Фердинанд вирушають по слідах незнайомця, мандруючи вервечкою мрій, спогадів і реальних подій. І начебто ми тут бачимо якийсь лис, Фердинанд Кріт взагалі, але насправді це дуже реалістична історія. І через образи тварин, мені здається, автору вдалося передати надзвичайно глибоку історію про взаємовідносини, про людські стосунки, про важливість взагалі дружби, родини, кохання в нашому житті, будь-яких стосунків. Да? І насправді це така дуже щемлива історія про те, як інколи ми ризикуємо собою, на що ми здатні заради інших і заради себе. Тому що те, що тут буде у фіналі, приготуйтеся до того, що це не залишить вас байдужим. І на обкладинці ми бачимо Фердинанда Крота та Лиса Арчибальда. І поглянемо на другу частину. Обкладинка вже трішки інша. Тож давайте я, напевно, спробую все ж таки прочитати анотацію для того, щоб ви більше орієнтувалися, про що, власне, ці книги. І кожна книга, до речі, тут буде про якийсь сезон, так, у нас їх всього 4, тому це друга частина, і у мене є вже третя, і буде ще четверта. У Чарівнокорах ось-ось розпочнеться осіннє свято. Ліс бринить піднесеним настроєм, мешканці селища готуються до торжества. Аж тут книгаря Чарівнокорів навідує незнайомець, який, здається, заповзявся геть зіпсувати Арчибальдові Лису свято. Адже Селестен Вовк представляється справжнім власником книгарні Чарівнокорів, книгарні, яка належала ще Арчибальдовому дідусю, ба більше, папери Вовка це підтверджують. Ще раз. Вигнаний з місця, без якого не бачить для себе майбутнього, Арчибальд прагне дошукатися правди. Разом зі своїм племінником Бартоломе він вирушає на пошуки щоденників Корнеліуса Лиса, адже той не в змозі сам нічого пояснити рідним, передав їх членам таємного товариства, а ті, своєю чергою, як один, прагнуть пересвідчитися, що молодий лис справді гідний дорогоцінних спогадів свого предка. Тому що спочатку ми дійсно бачимо анотацію, але я максимально впевнена, що історія тут буде набагато глибша, ніж просто анотація. І тут вже більше буде про самого Арчибальда. Мені здається, це буде дуже цікаво, і мені вже страшно, тому що я бачила відгуки, що, читаючи другу частину, люди теж плачуть. Якщо це переносити на реальне життя, і якщо бачити в цьому якихось своїх знайомих, близьких, то ця історія стає ще ближчою. Якщо ви читали мемуари лісу як хоча б один том, то ви, напевно, розумієте, про що я. Але спойлерити і розповідати про це прям в деталях я не дуже хочу. І, напевно, я б записала якесь окреме відео про 4 частини, але для цього мені доведеться прочитати першу і потім якось так майже в один і той самий час прочитати всі чотири частини, тому що навіть ті речі, які ми знаходимо на сторінках цієї книжки, книжок навіть, автор взяв з реального життя якісь хвороби, якісь проблеми. Він просто це трішечки по-іншому інтерпретував, але сенс проблеми, реалії життя людей, вони тут залишаються на цих сторінках. І від цього ця історія стає набагато глибшою. Але якщо я буду записувати якесь окреме відео про це, то мені здається, мені треба якийсь тазик для сльоз. Давайте я вам покажу ще трішечки ілюстрацій, які тут є. Тому я точно впевнена, що осінню я встигну її прочитати, треба тільки знайти відповідний настрій. І давайте переходити до другої книжки. Вона буде максимально полярною до мемуарів лісу. І це книжечка, яку я не планувала читати, навіть не купувала, позичила її у своєї подружки, яка сказала, що ну, це було цілком непогано. Ковен. Зараз майже не купую нових книжок, не купую ті новиночки, які виходять, тому що ну, просто на мене тиснуть всі мої непрочитані книжки. Але ось цю я б, напевно, навіть пропустила, якби її не читали мої подружки. Тож, що ми тут маємо? Прочитаю анотацію, тому що я обрала цю книжку для осінніх читань тільки через те, що мені її позичили, і мені здається, тематика, яка тут є, вона підходить. Зараз дізнаєтеся більш чому. Мене виховували так, щоб я стала зброєю у руках свого батька проти ковену, який забрав у нього сестру. І тепер я будь-що маю вберегти свого брата від такої ж долі. Щоб виконати свій обов'язок, я повинна вирушити до престижного університету Голловс Гроу. Тут найкращі та найрозумніші відьми вчаться практикувати магію, вільні від людського осуду, тож жодного косого погляду у мій бік. Єдиний, хто не зводить з мене сповнених ненависті та люті очей, це директор Голловс Гроу Аларік Грейсон Торн. Він зневажає все, за що я беруся. Книжечка з позначкою 18+. Чому я її обрала? Тому що осінні читання, відьми, повинен бути якийсь особливий вайб. Тут менше 300 сторінок, і насправді мені це подобається. Наскільки я знаю, то в таких книжках може бути набагато більше сцен 18+, ніж взагалі сюжету, але я сподіваюся, що тут він хоча б якийсь буде. Єдине, що... Ага, це перша частина трилогії «Ковен кісток». Окей. Тобто ми можемо розуміти, да, що тут буде якась певна зав'язка, але через те, що тут акцентується величезна увага саме на пану директору, то мені здається, він буде відігравати тут не останню роль. Побачимо, побачимо. Насправді, якщо про мемуари лісу я могла розповідати так хвилин 10, то про Ковен я можу розповісти значно менше, я її ще не читала.
І взагалі, мені здається, я не знайома з авторкою, але тут про неї пишуть, що до сьогодні авторка написала 25 романів і не планує зупинятися. Я в шоці, тому що цікаво, якої якості взагалі ці романи. Я зі своїми асистентами провела спільний research, і ми бачимо, що тут у нас на Ковен оцінка 3,7 на Goodreads, і 85 тисяч людей її прочитали і оцінили. Не можу сказати, що це прям погано, 3,7 для такої книги, мені здається, достатньо непогано, але перші відгуки, вони такі прям максимально полярні, хтось ставить 2 зірочки, хтось ставить 4, але пише, що це 4,5, 4. Так. Слава Богу, на Goodreads можна спойлерити. Так, але що у нас тут буде? Це більш така дарк тематика, і тут можуть бути також певні тригери. Окей, ну давайте, напевно, я не буду казати про якісь там тропи, але з того, що я бачу, да, то тут можуть бути якісь вбивства, якесь фізичне або емоційне насилля, втрати тих, кого ми любимо, горювання. Ну і, в принципі, все з тригерів. Я не вважаю тригером якісь там згадки про шлюб, так, про шлюб за домовленістю. Це більш, напевно, троп, але тут пишуть так якось згадки, тож побачимо, що тут буде. Ну і хтось прям дуже постарався з цим відгуком на Goodreads, тому що тут прям максимально все це прописано. Оцінка героїв, оцінка стилю писання 4 з 5, окей. Спробуємо повірити цьому відгуку, але він такий довжелезний. З того, що я бачу, то хтось дійсно ставить одну зірочку, хтось ставить 4, 4,5, 5, розповідає, що це найкраща книжка. В принципі, нічого нового, все як завжди, комусь це максимально подобається, комусь ні. І, до речі, мені навіть цікаво тепер перевірити, яка оцінка на Goodreads мемуарів лісу. Першого тому, наприклад. Так, окей, але тут і набагато нижча кількість людей, які взагалі оцінили цю книгу. Це 4107 оцінок і середня оцінка 4,5. Конечно, ну да, це не 80 тисяч людей, які взагалі її прочитали і оцінили на Goodreads, але в цілому 4,5 надзвичайно крута оцінка для такої історії. Я прямо у захваті. Це, напевно, один з небагатьох випадків, коли на всі 4 книги серії середня оцінка там 4,5, 4,6.
І це ж надзвичайно круто, але кількість людей, які це читають, на жаль, маленька. Проте, мені здається, тут їх трішечки може обманути стиль обкладинки. Тож, підбиваючи такі невеличкі підсумки, другою книжкою, яку я хочу прочитати осінню, буде «Ковен». І взагалі я читала «Освічену», вона також була в моїх планах, але на момент записання цього відео я її вже прочитала. Тож, в принципі, не буду нікого обманювати, вона відправляється більше в прочитане за вересень, ніж в мої плани на залишок осені. І це, до речі, все ще залишається моєю улюбленою чашкою. Тут би, звичайно, могла бути реклама кави або реклама таких горняток, але нам за це ніхто не заплатив. Тож, якщо говорити, власне, про ці горнятка, то воно з весни залишається моїм улюбленим. Мені здається, використовую майже завжди тільки його. І на сайті Вівату з'явилися вже новенькі. Проте я не знаю, бо там є про ковбоїв, про фентезі, і взагалі ось цей кухлик такий я читаю заради розпусти, проте я не впевнена, що ковбої мені настільки подобаються, можливо, з фентезі, побачимо. І ми переходимо до третьої книги, яку я планую прочитати. Це неочікувана книга, хоча, можливо, все ж таки і очікувана, що колись це станеться і я це прочитаю. У мене тут «Безніч». Я насправді ще не читала Джея Крістофа, і якщо мені сподобається «Безніч», то я, напевно, прочитаю щось ще у нього. «Сходження Аврори» мені дуже подобається, як її видає РМ, це трилогія, і це також трилогія. І мені подобається, що тут вже є всі частини. Що б я там не думала про обкладинки, текст для мене набагато важливіший. Але «Імперію вампірів» я б, напевно, прочитала польською. Якщо мені сподобається, то одразу так придбати всю трилогію і читати її поступово. Бо там також таке круте оформлення інколи буває, і взагалі для того, щоб підтримувати рівень мови, я інколи, ну чого інколи, здебільшого я слухаю аудіокнижки тільки польською, тому що нічого не встигаю читати. Читаю я майже зараз тільки українською, навіть англійською вже не читаю, якось треба це повертати. І, напевно, б варто було додати в плани на осінь хоча б одну книжечку англійською, але побачимо. Тож, «Безніч». Якщо ви читали чи не читали, то, ну, в принципі, вона така за обсягом майже як цеглиночка. Прочитаю анотацію і сподіваюся, що ніхто з нас не зловить тут жодних спойлерів. Над землями, де безжально світять три сонця, мало хто ризикує кинути виклик неподільній владі осяйної Ітрейської республіки. Окрім сміливців, які готові прикликати на свій бік саму темряву. Коли Мії Корвере було тільки 10 років, перед очима всієї столиці стратили її батька, запроторили до в'язниці її матір разом з маленьким братиком і спробували вбити її саму. Та дівчина вижила і не забула останнього материного завіту: ніколи не сахайся, ніколи не страшися, ніколи не стирай з пам'яті. Тепер Мії 16, і щоб помститися найвищим сановникам республіки, вона мусить здолати довгу та небезпечну путь.
Відданість, людяність, дружба, перше кохання, чуже чи власне життя, чим можна пожертвувати, поки вчорашніх підлітків обертають на клинків. Окей. І чи вистачить самої жаги помсти, щоб вижити в царстві смерті, де тіні часом здаються живішими за людей? І декілька років тому я побачила відгук у однієї популярної блогерки, і на той момент, і зараз, де вона казала про те, що "Безніч" їй не подобається. І тоді я якось її викреслила зі списку книжок, які я хочу прочитати. Зараз, протягом останнього року, після того, як ми її шукали для того, щоб подарувати її подружці на день народження, бо не було тоді додруку, її ніде не було. Після того, як я дізналася, що це одна з найкращих прочитаних книг серед багатьох моїх знайомих, яких я особисто знаю, і з якими у нас плюс-мінус інколи співпадають книжкові смаки, я вирішила, що, ну, напевно, час все ж таки спробувати і прочитати щось у Джея Крістофа. Можливо, варто було б розпочати це знайомство з книжки "Сходження Аврори" все ж таки, але там тільки перша частина, а тут у нас завершена трилогія від видавництва "Небо". Вона у мене ще у плівочці, тому що її мені подарували на день народження, я її не розпаковувала, але виправимо це зараз. І відкривати нову книжку – це один з моїх найулюбленіших звуків. І насправді, інколи, коли дарують книжку, то можна одразу зрозуміти, читали її до цього чи ні, тому що ось цей звук, ось цей хруст, ось навіть я зараз її відкриваю вдруге, його вже немає. Це не перевершено. Так, у нас тут щось, да, схоже на мапу. Трішечки вона у мене тут чомусь погнулася. Окей. Мені подобається, що вона кольорова. Зараз я вам її покажу. Насправді, я завжди дуже-дуже сильно тішуся тому, коли є ось такі мапи в книгах. Проте я не завжди ними користуюся. Це у мене книжечка 2025 року, точно з додруку. І мені подобається, тут також є якийсь лист до читачів від автора англійською. А, і навіть є переклад. Окей, ну тобто не попрактикую я англійську, хоча. Так, без світла темряви нема, за днем завжди приходить тьма. Між чорним й білим недарма існує сірий. Старовинне ассірійське прислів'я. І вона для мене дійсно виглядає як така невеличка цеглинка, тут майже 600 сторінок. Ой, і я не знаю, для чого я її відкрила, тому що зараз мені хочеться її читати, але я розумію, що я записую це відео і йду працювати. Не варіант. Книга перша і кров повсюди. Ну, ви тільки подивіться на цю красу.
І, до речі, книжка з позначкою 18+, але мені чомусь здається, що тут ця позначка саме через ймовірну жорстокість, битви і таке інше, хоча, можливо, я помиляюся. Мені здається, я вже все, я вже не з вами, я вже гортаю цю книжку, читаю, підчитую її, але насправді мені дійсно важко вирішити, з чого я хочу розпочати свої осінні читання. Якщо ви читали «Безніч», або «Ковен», або другий том «Мемуарів лісу», то пишіть в коментарях, діліться, будь ласка, своїми враженнями, будемо з вами обговорювати. Можливо, вам щось з цього дуже сподобалося, можливо, навпаки. І насправді я дійсно сподіваюся, що я прочитаю всі ці три книги, тому що це виглядає досить реалістично. Мої асистенти вже незадоволені, там трішки кричать на фоні через те, що я щось дуже довго вам сьогодні розповідаю про книжки, тому будемо завершуватися. І сподіваюся, що у мене залишиться відповідний настрій саме для цих трьох книжок, тому що коли я взагалі збирала книжки на осінь, то мені хотілося прочитати і ось цю. Це у нас про квіткову наречену, але зараз. Остання оповідка квіткової нареченої, начебто теж повинно бути щось вайбове. І взагалі багато книжок я так обирала, але потім вирішила, ні, більше трьох краще не бери. Тому що точно буде більше трьох книг, які я прочитаю за ці 2 місяці, бо, як я вже казала, є певні книжкові плани, окрім цього, але це ті книги, які довго не стояли у мене на полиці, а ці стояли і чекали на мене. Тож дякую вам за увагу, діліться в коментарях своїми враженнями про прочитане, своїми книжковими планами. Буду рада бачити вас в коментарях і дякую вам за вподобайки та лайки. Якщо ви ще не поставили вподобайку, то, будь ласка, зробіть це. Дуже ціную вашу підтримку і до нових зустрічей. Па-па!